Всім доброго ранку! Скажіть, а між вашою вчорашньою вечерею та сьогоднішнім сніданком були хоча б десять годин перерви? Якщо ні, то нам про це тре терміново поговорити, тому що циркадні ритми вашого кишечника під загрозою. У вас у вухах аудіожурнал «Три хвилини здоров'я», журнал про здоров'я із практичними порадами для реального життя. Ви ж знаєте, що природа та люди живуть у злагоді з ритмами – народження, розвиток, згасання, смерть і так по колу. Поки ми живі, для нас з вами найважливіший ритм – це циркадний, тому що зміну року ми за допомогою шуб чи шортів переживемо, а ось збої в циркадному ритмі роблять із нас справжніх зомбі. Так ось, знайдено ще одну причину збою в наших циркадних ритмах – це безперервна їжа. Якщо їсти багато разів на день, здоров'я погіршується, а от якщо давати нашому мікробіому передих, то можна уникнути ожиріння та діабету другого типу. Нещодавно вперше в історії досліджень було зроблено постійний моніторинг стану мікробіома і виявлено, що циклічні зміни в мікробіомі кишечника дуже важливі для здоров'я, оскільки вони допомагають тілу налаштувати циркадні годинники, а також регулювати рівень глюкози, холестерину та жирних кислот, а внаслідок цього і загального метаболічного здоров'я. Вчені виявили, що коли миші могли їсти скільки вони хотіли і коли хотіли, це призводило до порушення ритмів мікробіома та сигнальних шляхів, які допомагають керувати кишковим годинником. Іншими словами, миші стали жирними та хворими. Ще одне нове дослідження показало, що велика кількість цукру в харчуванні призводить до зміни складу мікробіоти в кишечнику, що запускає процес збільшення ваги, наростання резистентності до інсуліну та непереносимості глюкози. А ще одні вчені виявили, що гіпоталамус безпосередньо виявляє зміни у бактеріальній активності та відповідним чином адаптує апетит та температуру тіла, тобто відбувається прямий діалог між мікробіотою кишечника і мозком. Вам може здатися, що я просто зачитую вам витяг з важливих наукових відкриттів, але це не так. Ми маємо зробити три практичних висновки із сьогоднішнього епізоду. Перше. Робіть перерви у їжі. Ми вже говорили про життя на високому інсуліні, яке нас вбиває. Так от, якщо ми знищуємо бактерії у своєму кишечнику постійним споживанням їжі, ми порушуємо свої циркадні ритми. У нас порушується сон, і ми стаємо злісними егоїстами. Про це ми говорили у вчорашньому епізоді. Друге. Приберіть весь, увага, весь цукор зі свого раціону. До речі, про цукор ми скоро поговоримо. І третє. Переїдаючи, ви вбиваєте бактерії, які не дають сигнал мозку перестати їсти.
Тому ви знову хочете їсти. Тобто робіть перерви між їжею хоча б по чотири години, їжте корисну їжу та не їжте цукор. На сьогодні у нас все. На вихідних вас чекає сюрприз – два супергостя. Сергій Бакшеєв, найвідоміший акушер-гінеколог, репродуктолог, який допоміг з'явитися на світ тисячам українців, і Олег Кравченко, найвідоміший сомельє, переможець престижніших конкурсів та співвласник Вінбара. Обидва поділяться з нами своїм стилем життя та харчування. Не забудьте вмикнути нас завтра. До зустрічі! Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya точка world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.